Я це тільки що підійшла, мені дали футболку. А що я не без поняття.
Я сам за децентрализацию, только правильную децентрализацию, не такая, которая прописана в этой Конституции.
Мы на митинги пришли против дискри... ой, господи, диск... <laughs> диск...
Які розцінки, власне?
М, Прийти постоять, 50 гривен платят.
А скільки постоять можна?
Час времени.
Ви учасники мітингу чи ні?
Добрий день.
А що ви ховаєте?
М, Так, учасники мітингу.
А що ви ховаєте? От в кармані я підійшла?
То там с- то м, списки, то, то, то ну, просто мої списки.
Які списки?
Видатки, що спрямовуються.